Привіт усім! Мене звуть Яна, і у нас сьогодні з вами урок із стретчингу. Ми будемо працювати над поперечкою та складкою. Я знаю, що ми зараз будемо робити таку комбінацію. Носочок цієї ножки на себе, колінко наверх. Обов'язково, ні в якому, просто слідкуємо за цим, це взагалі просто головне в цій вправі. Коліно не має робити отак, якщо ви не хочете вбити собі коліно. Наша стопа повністю стоїть на підлозі, і ми відсовуємо ножку максимально в сторону. Ми зараз завертаємо колінко сюди, піднімаємо його наверх, штовхаємося, піднімаємося і опускаємося. А тепер я дозволяю вам провертати корпус. Можна ручки так поставити, можна лишити на, на локтиках, як вам зручніше. Ми провертаємо корпус, виставляємо ножку, вертаємо її назад. Провертаємо корпус, прям сідничку в підлогу завертаємо і вертаємо назад. При цьому ви маєте прям повністю розвернути свій кульшовий туди, свій таз до підлоги і вернути ножку. Відчуття. Я завжди буду рада вам допомогти, відповісти. І до нової зустрічі!